На огляді LED-підсвітка з артикулом 13874. Виробник заявляє, що вона підходить на 55-ту діагональ. В комплекті 12 планочок, 6 типу R і 6 типу L. Планочка типу R має довжину 605 мм, а типу L 496 мм. В складеному вигляді вони мають довжину 1100 мм. На більшій планочці 7 LED діодів, на меншій 6. Напруга 1 3 вольти. Ось такі маркування присутні. Кругла лінза діаметром 15,5 мм. І ось такі. Планочки в складеному вигляді мають один канал з напругою 35 вольт. Це планочка L. Маркування. Матеріал основи планки алюміній, термоскотч відсутній. Замовити даний товар можна за посиланням під відео.